Друзі, моє вітання. Канал BEST FISHING на зв'язочку. Петюнчик. Блін, давно я не був на рибалці, прям капець. Але нарешті відпустка. І на днів 4-5 ми, коротше, приїхали на Дніпро порибалити рибки. Дивіться, яка красота. Вода, звісно, не дуже виглядає хорошо. Ну, зараз почистимо. В основному будемо ловити ляща, білу рибу. Але і на хижака я там взяв трошки снастів. Так що, якось так. Ну, я побіг собиратися, тому що, блін, вещей куча, надо чехли собирати. В общем, друзі, поїхали. Володя рішив воду вичерпати з Дніпра.
Ты снимаешь, как я лопатой это?
Да, як ви воду вичерпуєте.
Ага, снимай.
<laughs>
Лицо только не снимай тогда.
Кого?
Лицо.
Добре. Так, ну що, друзі, пособирали ми свої намети. Собираємо палички, вже подненькі. Позакидали. <laughs> Вода, конечно, капець. Наче якийсь, ну, кисіль. Так, у Вови там у вас вроді було вже даже покльовочка.
Була.
Да. У нас поки що. Сейчас скільки? Не годин скільки?
4.
4, ну, якраз зараз. До вечірнього кльова, якщо доживемо, будемо рибачити. У нас перша покльовочка.
Перша поклевка у Петра. Best Fishing. Сейчас посмотрим, что ж там за фиш. Как лошара с колокольчиком тянем.
Да, щось є. Щось є. Але тут така говно. Вибачте.
Так, Петя, культурней будь. Люди будут дивитися.
Он зійшла.
Риба де? Риби нема.
Ні, була, зійшла. Воно, бачите, плава.
Зійшла.
Ну що, друзі, була перша клювака, пробаранена мною. Коротше, тут трави під берегом, в цьому киселі багато. От, вона тут, коротше, попрощалась. Ну, там такий козлик був грам 100, не більше. Чим перезакинулись. Вова купається. Коротше, ждем покльовочки. О, де? Ух ти, йо-моє, моя клює. Камера не настроєна. О, оце щось хороше.
Так что, подсаку? Давай я тут в воде возьму.
Давить. Ой-ой-ой-ой-ой.
Давай, бегу, бегу за подсакой.
Оце на длинний поводочок. Ух ти, ух ти, ух ти. Це я, це я. Та ладно. Козлик.
Ух ты.
Пішов. <laughs> Ми сьогодні був без риби. <laughs> З такими. Фу.
У меня не на перекос стоят.
Є. Блін. Треба. Це вже не я.
А на что?
Це вже не я. Чи це я? Ні.
Це ты.
Ні, чим? А, наступив.
А это...
Закидуємо. Так, оце цю ви говорили. Швирнуть.
Где у тебя это?
Ну та аж там.
О, это хорошо стоит, да. И ты туда же примерно и кидай вторую.
Постріл!
А ты не перецепила ли?
Не знаю. Буде вже так. Ух ти, йо-моє, а там. А там дубаси. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Вова, зніміть, пожалуйста.
Что знать?
Колокольчик.
Ты же отойди.
Ну, щось є. А я цю зацепив. Вов, візьміть оцю, витягніть.
Що це там таке?
Что взять?
Оцю витягніть. Що це так гуде?
А как ты ее перецепил? А тут зацеп.
Що це? Давайте снимем. О, давай, давай. Ну, блін. Все, не хоче. Не, сидить, сидить, наверное. Вова, виходьте, поасистирует.
А что, ассистирует? Ты снимай себе спокойно. А я...
Колокольчик, щоб не.
Эй, ты ё...
Дзвіночок. Ладно, ладно.
Да сниму, сниму, сиди, сиди. Так давай сниму тебе. Боковые. Петя, ты ж мне его дай.
Таке чувство, що там, блін. Що воно таке? Вова.
Вот оно.
А?
Вот оно.
Що воно?
Сейчас посмотрим. Ну, что є вроде.
Ну так, да. О.
Плотва.
Плотва?
Вместе с палочкой, да. Заглотила, что, а самое не балуйся.
Все, запуталось. Так, ну що, треба по садок іти? Яка ж це плотва, Вова, ви що?
А кто, синя?
Це, да. Плотва. Ну що, друзі, перша є. От така, тільки правда, чи синець. Ну, коротше, напишіть коментарі, що це за риба, ну явно не плотва. <laughs> Єсть.
Твой возьму, у меня побольше.
Ну давайте. Все, уха буде.
Ага. <laughs> Кастрюлю.
<laughs> А наваруш.
Кастрюлю, Петя.
Так, начало проложено. О, да, давайте. Ригачика. Тільки, тільки, тільки закинув.
А на что, Петя?
Да пуф медовий з білим.
Это рано.
Не знаю. Подивимось. Не знаю, не чувствується. Того йде, але. Ай, блін, треба залазить у воду, Вова. Так. Так, ну що. Коротше, що то не щастить. Вже й обриви. Вова, кстати, одна покльовка тільки, а у мене оце 4. Чи 5, ні, 4. Зараз царський бутерброд. І ждемо покльовку вечірню. Зараз у нас. Вова, скільки зараз время?
Без 10 6.
Без 10 6. Ще години 3 буде видно, так що хай нас комарі не зафігачать із гдзями. Тут капець гдзів. Просто жесть. Коротше, ждем. Щось перестало трошки. Ну так, сидить.
Сидить, да.
Ну, Вова, поасистируєте.
Что? Давай.
Блін, даже не дало покупатися. Сиділи, не клювали. Хотів скупнутися.
Где он? Подожди, подожди, тут.
Рибу бачив, да?
Да тут кувшинки, подожди. Или протянешь.
Протягнув.
А, тянешь, ну там мелко.
Ну, щось маленьке, але ж. А де ж лящі гарні, га? Так, на цьому дрібізені рибу знайти треба. Ага. Ось все. І рибка. Рибка у нас що? Ось тірочка. І то я не впевнений, що. Фу, бляха. Я на камеру забризкав.
Давай я в садок положу.
Там я б випустив таке, звісно, ну ладно.
Выпускаем?
Та кидайте, хай хоч якась риба буде, а то ж не повіриш, що на рибалці. Потім випустимо, подивимося, що зловимо. Я обично так роблю. Єсть. Щось дибає. Опа, опа.
Да сидит говно малое.
А воно мале сидить, да?
Ага.
Ну, зараз підсічем. Знімете?
Сниму, сейчас поставлю.
Давайте. Ну, давай, дих-дих-дих-дих. О, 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 те, що я заказував, давай. Ладно, подсечечка. Вова. Асистент.
Ага. Пересекил все на свете.
Ну це ж пить.
Еще и BEST FISHING называют.
Best fishing, да. Ну по. Бляха-муха.
А ты?
Та не те слово. Знову чепуха. Ну, на длинный поводок, кстати. Нарешті в Вови продвиження.
Второй спиннинг, да.
Продвиження. Він, короче, я до вечора, а він після вечора, да?
Она там сидит уже, мелочь яка.
Мелочь пузата, ну.
Ну да, ты видишь, попустила трошки.
На себе, ну пішло на нас.
Да.
Та підсікайте, це ще я не знаю. Час, пождіть, я.
Что там подсекать? Вынимать надо, да. Она сидит там мелкая. Говно.
<laughs> Давайте удивіть.
Да пусть хоть дернет еще разок.
Та дергаєш.
Не.
Дергай, дергай.
Ладно, все равно перезабрасываю.
Та-да. Беріть правіше, правіше, хотіли ж качку жарену. Ех, пропустив. О, да-да-да-да, да. Давайте. Ух ти. А, да, отлітаю.
Ну.
Це вже вечірній. Вечірній, зараз яке десь 7:30.
Щось є.
О, тяне щось. О. І туристи тут катаються.
И у тебя.
Ой, і у мене клює. О, давайте з вашої розберемося.
Да что тут разбираться?
Що у вас там? Ну, таке саме.
Да.
Ось сірочка.
Что мы ее?
Та й в садок або відпускайте, я не знаю.
Садок?
Хочете ноги помочіть в садок, не хочете, випускайте. Окей. На уху у нас там уже вроді трохи є.
Помыть. Пока нема.
Нема? <laughs> Ладно.
Кастрюли.
А, у нас каструлі нема <laughs> в натурі. А вон хлопці тролять. Короче, Вова, лайк. Давайте.
Надо научить тебя колокольчики вешать.
Ну, да.
Куда ты? Через ней. Тебе там телевизор, бери правей. Я зайду в воду помою.
Зайдіть у воду, тому що цей, блін, кущ мене напрягає. Ну, щось є, щось маленьке, ну.
И там у тебя уже есть тоже.
І там у мене клює капець.
Гоняешь деда.
Ух ти, йо-моє, а тут дубас. Давайте з цією спочатку.
Не.
Ох, а щось отак. У мене катушка. Класно. <laughs> Що, є щось?
Е.
Єсть.
Подлящик.
Подлящик. В торбу.
Да понятно, он заглотил. На, доставай.
Ну, це саме, кстати. Ну. Блін, і там гукає.
Короче, все, я забирай, я достал.
Все, дякую. І тут, друзі, клює. Ух.
Ми вже, кстати, з Вовою розмінялися, я закинув на його точку. Коротше, типа, він говорить, типа, блін, в тебе там краще клює. <laughs> Да, Вова?
Не пизди.
Добре, не буду. І тут на його точці, коротше, <laughs> щось дибає, ну подивимося. Ну ви ж бачили, да? Бо щось. Ну це найбільший, кстати.
Ну щось є.
Ну там грам 300. Ну може, ні, нема.
200.
200 точно є. На щелбан поспорили, я знімаю.
Сиди тут, сюда, иди вытаскивай.
Поцікайте. Витягуйте.
Да вытягивай свой. Я выйду вот туда, тебе помогу.
Та я ще цей, блін.
Как обычно. Ну и что, пусть стоит цей.
Ай, йо-моє.
Начинаешь
Заставляєте оце мене. Ех.
Рэпан знаешь, что такое?
О, да.
Вот это.
Де? Я вмію давати, хорошо.
Ну, давай вот. Я уже налил, получишь рэпана ты.
Да, скинемось, ладно. Так, я так понял, мені надо брати лівіше, да?
Ближе берешь, а я зайду помогу. Ну, вот так и давай.
Все нормально. О, там риба є.
Вон сидит, да? Ну и да. Это, сюда, правее бери, куда ты? Что, дуплял? О, живец.
Та який же. О, що?
А что, не живец?
Ну, не, ну живий, да. Ну, густірочка, чергова густірочка.
Или большой?
Вова.
Большой живец.
Та подождіть, не. Дайте камеру отверну.
А, ты снимаешь?
Тут та. Вже ж туристів. Бляха.
А я хотел живца показать.
Кинете?
Так кину уже живца. Надо же, надо что-то ставить. На сома.
Та ні, ну це сильно на здорового сома. Так, коротше, друзі, що тут трошки прокльовує. Парам-пам-пам-пам.